Жителі прикордонних територій звалися українцями, українянами і людьми українними. Саме цей наратив продвигає російська пропаганда вже дев'ятий рік поспіль, а її коріння росте ще з часів Петра і Валуєва. Проте, чи так це насправді, ми спробуємо розібратися у цьому відео. Сам термін є похідним від слова «Україна», яка згадується ще у 1187 році, а вже у 1189 з'являються і україняни, що без жодних сумнівів позначають жителів прикордоння. Саме так скажуть вам всі історики, виходячи з контексту написання. І справді, у 1189 році згадується Галицька Україна, а під 1213 перечисляються всі прикордонні міста цієї Галицької України. В Псковському літописі під 1271 роком говориться про села Псковської України. Пізніше ж в московсько-литовських договорах 15 століття згадуються вкраїнні міста, українні міста, вкрайні міста. В договорі двох рязанських князів 1496 року названі наші села в Мордві, на Цні і на Україні. Таких згадок доволі багато, навіть в Остромисловському Євангелії згадуються України іудейські. Проте це подання України лунає лише з однієї точки російського шовінізму. Українські дослідники, такі як Григорій Півторак, Леонід Махновець, Скляренко В., висловлюють стосовно терміну Україна та україняни такі думки. Одні дослідники пов'язували Україну зі словами «край», найвіддаленіша від центру частина території, околиця, у біля краю, тобто погранична територія. Інші з іменниками край, країна у значенні рідний край, своя країна, рідна земля, земля населена своїм народом. І нарешті ще один погляд, за яким назва Україна нібито походить від дієслова «украяти», відрізати. Тобто первісне значення цієї назви – шматок землі, украєний, відрізаний від цілого, який згодом сам став цілим, окремою країною. Найвірогіднішою і найпереконливішою слід вважати версію, яка пов'язує назву Україна зі словами «край», «країна», хоч зв'язок цей не прямий, а значно складніший. Як дослідив український учений В. Скляренко, процес становлення поняття «Україна» був досить тривалим і мав декілька етапів. Іменник «край» із значенням відрізок, шматок, шматок землі був ще у спільнослов'янській мові і нині відомий багатьом Слов'янським мовам, оскільки слов'янські племена споконвіку мали свої території, які здебільшого відділялись природними рубежами, річками, лісами, болотами, солончаками. Давньослов'янське слово «край», відрізок, шматок землі, набуло нового значення – територія, що належить племені, а згодом також і значення крайня межа території племені, початок або кінець території племені. На означення простору в праслов'янській мові вживався спеціальний суфікс «іна», дол-іна, доліна, долина, низ-іна, нізіна, низина. За цим самим зразком ще в праслов'янський період утворилося і слово «країна», край, іна, у значенні територія, яка належить племені. Разом з іменником край у праслов'янській мові був також іменник украй, що означав відрізок від шматка, відділений шматок землі, відділена частина території племені, крайня межа відділеної частини території племені. Приклади вище наведених доводів ми можемо побачити буквально з першої згадки України 1187-го, де контекст із рідною землею звучить більш влучно, ніж за московською версією звичайного прикордоння. Пізніше, в безлічі документів 16-17 століття Україна фігурує саме як позначення держави, адміністративної територіальної одиниці чи просто рідної землі. Зокрема, в Баркулабовському літописі за 1587 рік фігурують України як позначення держав. В літописі Григорія Граб'янки, Самійло Величка та Самовидця Україна фігурує з 1597 по кінець 17 століття як вітчизна, рідна земля козаків. Те саме ми бачимо у Лизогубовському та Львівському літописі. Все це місцеві праці, які максимально точно передають правильний контекст України. Згадки матері, вітчизни і рідної землі України ми знаходимо і в російських актах о Южної і Западної Росії, стародавніх документах, зібраних у спеціальні збірки за часів Російської імперії. Щоправда, там Україну із всіх сил стараються спотворити і очевидний сенс вітчизни перетворити на окраїну, пишучи скрізь не Україна, як в оригіналі, а Україна. Докази цього можна знайти як у виданнях великоросів українських народних пісень, так і в секретному доносі полтавського губернатора 1914 року, де губернатор чітко пише про те, що потрібно доносити українцям, що Україна – це лише позначення окраїни Росії і не більше. Проте в цих же актах ми бачимо безліч суперечливих моментів, таких як похідний від України український народ і українці, що по логіці України мають звучати як українці і український народ. Саме в цих російських архівах можна чітко простежити, що українці і український народ – це зовсім не позначення якихось прикордонників, а виокремлення етносу, що має таку ж архаїчну тобто древню назву «руський народ», «Русь» та русини, а також такі екзоніми, тобто назви в інших країнах, як рутени, малороси та інші. Таким чином, ми розуміємо, що існує як мінімум два варіанти тлумачення терміну «українці», в залежності від того, ким відбувається тлумачення. Перше, він з'являється на українській території, де продовжує існувати до сих пір, на відміну від інших згадок біля Пскова, Рязані, Сибіру і так далі. Чому так? Скоріше за все, причин декілька, і основні, на мою думку, це книжний термін та сприйняття місцевого населення. Книжний термін означає, що його використовують лише літописці для позначення окраїн якоїсь держави. Проте місцеве населення не має відношення до праслав'ян і складається в основному із ослав'янених балтських, фіно-угорських чи тюркських племен. Слов'янська частка цих земель на той час мінімальна, що доведено безліччю російських дослідників. Відповідно, для ще недавно ослов'янених місцевих племен безліч праслов'янських термінів абсолютно незнайомі, і вони не розуміють їх значення від слова зовсім. Не стало виключенням і слово «край» та «Україна». Для них це були виключно книжні терміни, що не несли якихось глибоких значень, а позначали лише те, про що й писав літописець, тобто окраїну держави. У випадку слов'янських племен, що мають праслов'янське коріння, тут все склалося рівно навпаки. Книжний термін також існує і спочатку позначає чи то окраїну, чи то рідну землю, адже не завжди зрозуміло з контексту, бо підходить і те, і інше. Проте, вочевидь, трактується самим населенням як рідна або своя земля. Так як це ми бачимо не тільки на українських територіях, а й в західних слов'ян, де край стає корнем для створення назв армій та цілих держав. Ну і для будь-якого слов'янина поняття краєзнавство не викликає якихось зайвих питань. Саме тому на цих землях Україна продовжує існувати протягом століть із своєї рідної землі переростає в 17 столітті в позначення козацької держави, що можна побачити не тільки в документах, а й на європейських картах. А Богдан Хмельницький додає собі в титул цілого українського князя. Пізніше, після остаточного придушення Гетьманщини і періоду руїни, вже король Речі Посполитої Ян III Собеський на гравюрах позначається вже не як Великий князь Руський або Великий князь Русі, а саме як Великий князь Український або Великий князь України, що доводить важливість і престиж цієї назви на світовій арені. Проте, що робити з тезою Путіна та його племені, буцімто українці – це прикордонники на службі у русского царя, та позначеннях на картах 17 століття окраїни? Вся справа в тім, що ці два терміни дуже схожі і мають один спільний древній корінь, а саме книжний термін України як пограниччя. Проте в слов'янській частині цей термін, як відомо, залишився і переріс нове позначення цілого етносу, а на московських територіях він перетвориться на буквальну позначку пограниччя тобто окраїни, і відносився в більшості випадків до донських козаків, адже вони дійсно були залежними від московського царя і не могли існувати без його подачок. В принципі. Саме тому вони дійсно признавали себе холопами государя і приймали той факт, що вони захищають кордони московської держави та дійсно є тими самими українцями, що можна побачити в роботі «Засечная черта московського государства». Тобто термін «Україна» і «українці» та «окраїна» і «українці» співіснували, проте знаходились на різних територіях, які були населені абсолютно різним населенням і мали мінімальні контакти один з одним. Навіть з кримськими татарами в українців було більше зв'язків, ніж з донськими козаками. Власне, це і можна побачити на європейських картах, де разом з окраїною, що знаходиться за Доном, є Україна, земля або країна козаків. При всіх намаганнях пов'язати ці терміни московити забувають про найголовніше. Українські землі попали до складу Росії на правах автономії лише після смерті Богдана Хмельницького, а Україна та українці як країна і народ з'являються ще на початку 17 століття і ніякого відношення до московського кордону не мають. А отже, і ніяк не можуть бути прикордонниками і служилими людьми московського царя. Таким чином, міф про пограниччя і пограничників зруйновано. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково підпишись на канал, став лайк і пиши свій коментар про те, які б ще російські міфи потрібно розвінчати. Слава Україні, слава нації і писець Російській Федерації.